Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, мої любі телеглядачі! Який же ж я радий сьогодні вас всіх привітати! То і радий привітати і вас, мої дорогі гості і друзі, Наталочка та Олексій.
Привіт, Добрячку.
Привіт, друзі!
Ну що ж, друзі, а чи звертали ви сьогодні увагу, коли йшли до мене на гостину, на небо?
А що там такого особливого?
Небо як небо голубе.
Хе, а от і ні, воно не зовсім голубе. А чи бачили ви, які сьогодні хмаринки пливуть по голубому небі?
Хмаринки?
Звичайні хмаринки.
Та що ж це таке? Що ж це у вас сьогодні? Ну все звичайне та звичайне. Ні, друзі, зовсім незвичайні хмаринки. Бо ж хмаринки ж бувають різні.
Як це різні?
А й справді, я помічала, що вони дійсно різні. То нагадують велику собаку, то маленьку овечку.
А я якось думав, дивився на хмару, що то великий корабель пливе по небу.
Хо, от бачите, от бачите. А до речі, хмари можуть нам багато-багато дечого розповісти.
Хмари розповісти?
Вони ж не люди, як вони будуть розповідати?
Це цікаво знати.
Хоч хмари і не люди, ну і звісно ж вони не вміють говорити, та вони несуть своєю появою деяку інформацію, знаєте про що?
Ні.
Про погоду. Зараз, щоб дізнатися, якою буде погода в найближчі дні, нам достатньо прочитати прогноз погоди, чи то в газеті, чи подивитися прогноз погоди по телевізору. Його складають метеорологи. Це такі вчені науковці, які вивчають зміни в атмосфері Землі. Але ця наука виникла не так вже й давно. А як могли визначити погоду на наступний день наші предки?
Ага, зараз я вам про це все детально розповім. Вони уважно спостерігали, аналізували і запам'ятовували те, що їм повідомляє небо через хмарки. Отож, завдяки цьому вони навчилися визначати погоду по хмарах.
По хмарах?
Як це цікаво, напевно.
Та звісно ж, що цікаво саме по хмарах визначати погоду. Ну, вірніше сказати, за їхньою формою, розмірами та кольорами. Та ще як цікаво! Я, буває, як виходжу на прогулянку у такий собі ясний, погожий день, і навколо, відверто кажучи, нічого не помічаю, окрім чудового-причудового неба. Таке ясне, голубе. А коли сідає сонечко чи сходить, то різних фарб навіть і не пригадаєш всіх, якими покривається небо. А вдень, коли на небі з'являються хмарки, ось тільки погляньте на оцю красу і що вам нагадує от така хмаринка? Дорогі мої телеглядачі, мені дуже цікаво, що ж воно вам нагадує. Мені здається, що це схоже на слона. Так само, як і ось ця. А гляньте но, який величезний слон. А ось ця хмаринка взагалі. Спочатку я не зрозумів, на що ж вона походить. Та через деякий час зрозумів. А ось ця, наприклад. Погляньте но. На що схожа ось ця хмаринка, а і ця? Ага, вгадали? Та це ж сердечко. А це, мабуть, ніколи не вгадаєте, що ж це таке, а? Що? Вгадали? Це ж дельфін. Подивіться но, як граційно ці дельфіни пірнають у хмари, ніби у воду. Така краса, ну просто не описати словами. А ці хмаринки, Ці хмаринки як грайливий песик. А ось ця на півня схожа. А як вам такий смайлик? Бачите, як воно буває? Такі чудеса у природі.
Поміркуймо.
Давайте разом подумаємо, поміркуємо і скажемо, якої ж погоди нам варто чекати, коли на небі хмари схожі на великі купи, які так і називаються купчасті хмари.
Мабуть, про те, що буде дощ?
Точно.
Хочу вас розчарувати, що зовсім не точно ви сказали. Якраз таки зовсім навпаки. Такі хмари означають, що найближчим часом дощу не буде. А от якщо вони стануть видовжуватися, нагадуючи форму вежі, то це означає, що незабаром піде дощ.
От тобі і маєш.
Так, а що означають дрібненькі хмаринки, що схожі на маленьких овечок таких?
А це, я думаю, на гарну погоду.
100%.
Ну, друзі, ви знову помилилися. Не 100%, а якраз таки навпаки. Бо ці, на перший погляд, милі хмаринки, вони сповіщають про похолодання і дощ.
А я бачила на небі хмарки, схожі на пір'їнки.
Про що вони нам говорять?
Такі хмаринки кажуть, що парасольки можна залишати вдома, тому що буде гарна сонячна погода.
Оце так так.
А колір хмарок теж щось означає?
Звичайно, неодмінно він щось означає. От, наприклад, сірі хмари, що покривають усе небо, попереджають про сильний дощ. А ще, друзі, якщо ввечері сонце сідає в хмари, то на завтра чекайте погіршення погоди.
Ой, Добрячок, виявляється, так цікаво спостерігати за хмарами.
Так, дуже.
Та звичайно. А знаєте, дітки, у Біблії написано, що все небо дещо нам розповідає.
Про що?
Про погоду?
Та ні, ні, дітки. Все небо розповідає нам про могутність Бога, про його велич, любов та доброту. Адже тільки Господь міг створити таке диво, як небо.
Як на мене, небо – це суцільна загадка.
А повідгадувати загадки бажаєте?
Так.
Зараз я пропоную вам загадки про те, чим наповнив Господь небо.
Давай.
Загадка для малят.
Отож, слухайте першу загадку. Сонце й зір – це хатка дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися
До неба.
До неба.
Он молодці, молодці. Воду в ріках нагріває, нашу землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне, гаряче.
Сонце.
От молодці, знаєте відповіді на всі загадки. Шановні малята, приєднуйтесь, також спробуйте відгадати нашу наступну загадку. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний?
Місяць.
О, вірно, дійсно, це місяць. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, мов намистечка разок із красунь нічних.
Зірок.
От молодці, молодці ви, ну всі загадки, які я приготував, відгадали.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати десерт у вигляді хмаринки. Для цього нам потрібно сир, цукати різного кольору та кокосова стружка. Беремо цукати і нарізаємо їх на шматочки. Нарізані цукати ми додаємо у сир і перемішуємо.
Потім сир ми викладаємо на тарілочку у вигляді хмаринки. Усе це ми ретельно посипаємо білою кокосовою стружкою. Ну ось, наш десерт у вигляді хмаринки готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Любі друзі, а чи доводилося вам спостерігати за якимись закономірностями у природі? Ну, можливо, за певними прикметами, і ви вмієте передбачати погоду на наступний день? Якщо так, то обов'язково напишіть нам про це, а ваші листи надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. Нам буде дуже-дуже цікаво дізнатися про всі ваші ось ці прикмети.
Ну що ж, а зараз нам настав час прощатися з нашими телеглядачами. Ну, перед тим, як ми будемо прощатися, я вас, друзі, всіх запрошую спостерігати за хмаринками і спробувати визначати, а яка ж погода буде завтра.
До побачення!
До побачення! До наступної зустрічі!
До наступних зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.